Вітаю, колеги! Сьогодні хотів би поговорити з вами про такий проект, як Хомячок. Тобто, як його прокачувати, які нюанси і на що потрібно звертати увагу. Але попередньо хотів би поговорити про NOTCOIN проект, який у нас був від січня до квітня місяця. Тобто 3 місяці ми фармили поточну монету NOTCOIN, і багато з моїх знайомих, яких я часто махали на нього рукою. Отже, чим я вас, друзі, і вітаю. Тому що сьогодні, 9 травня, анонсували лістинг даної монети на всіх найбільших біржах, і сьогодні вже ціна доволі таки сильно виросла. Ще вчора ціна даної монети NOT коштувала орієнтовно 13-14 тонкоїнів. А тонкоін у нас був ще позавчора, по-моєму, по ціні 5,5. Сьогодні у нас, тадам, 6,32. І я фарманув орієнтовно 140 тисяч монет на той момент. 160 тисяч на той момент. А 40 тисяч, з яких я продав, отримав 200 доларів орієнтовно. І 120 в мене зараз лишилось. Якщо взяти калькулятор, 120 тисяч монет, так? По ціні 18 тонів за 10 тисяч монет. А якщо в мене 120, це відповідно множимо на 12. Це буде десь 216 тонів, а тон у нас коштує по 6,3. Получається, я майже 1400 доларів, ну 1360 доларів я заробив. Плюс додаємо ті 200 доларів, які я вже прикарманив, більше 1500 доларів зароблених. Чудово. Отже, що у нас по хом'яку? Хом'як – це у нас проект дуже схожий на NOTCOIN, але з відмінністю. Якщо ми в NOTCOIN просто тапали ті монети, і ті монети ми заробили і скоро зможемо їх продати, то в хом'яку є трошечки різниця. Ті монети, які ви зараз бачите і накопичуються, ми їх не продамо, але за них ми прокачуємо так званий параметр профіт за годину. Ось він складає в мене 697 тисяч на даний момент. Як же цей параметр піднімати? Вам треба буде заходити в розділ Mine. Тут багато закладок є, 4 їх. Special, особливо звертайте увагу на закладку Special. І ці всі карточки прокачуєте. Але яким чином? Старайтеся прокачати всі карточки за 500 монет. Потім всі карточки до 1000 монет. І так далі по наростачі, поки не буде у вас 10 рівень. Коли ви прокачаєте карточки до 10 рівня, ось тут воно вказано, на кожній карточці у мене тут 15-16 рівень. А тут внизу вказана сама ціна даної карточки. Ось відкриємо її. Да? Ось ціна 7200.
7 мільйонів 200, а профіт за годину воно дає 2,62. У вас там будуть свої цифри, але в що необхідно звернути увагу? Коли у вас буде вже 10 рівень карточок, вам необхідно взяти калькулятор в руки і робити такі от дії. Наприклад, у вас буде ціна складати умовну, ну давайте порахуємо цю карточку, так? Ось вона у мене коштує 500 тисяч, так? І ділю на 118. Тобто у мене коефіцієнт складає 4200 вже. Але у вас спочатку буде коефіцієнт складати, наприклад, 100, 200, 300, 400 і так далі. Що вам необхідно робити? Берете після 10 рівня, кожну карточку рахуєте і ставите собі планку, наприклад, коефіцієнт 100. І всі карточки, які до цієї цифри, прокачуєте, які вищі, не прокачуєте. Коли у вас, наприклад, вже закінчили всі карточки і вони з коефіцієнтом 100 прокачані, берете, піднімаєте планку до 200, потім до 300 і так далі. Таким чином ви собі зможете оптимально прокачати ваш аккаунт. Далі. Ви на початку можете тапати, це теж вам допоможе в якійсь мірі, але лише на початку. На даний момент, щоб я прокачав 7 тисяч, ну розумієте, 7 тисяч в мене за ще 2 хвилини накоплюється зараз з таким параметром профіт за годину. Бусти качайте не більше 32 тисяч, тут один другий смисла більше немає. І то він тільки на початку. Тут у нас розділ є друзі. Якщо у вас велика родина чи багато колег знайомих, то можете запрошувати їх до цього проекту, що допоможе вам прокачувати далі. І дуже важливий момент. Тут розділ Earn, є такий пункт, як Daily Reward. Заходите сюди кожен день, і якщо ви жодного дня не пропустите, на 9 та 10 день вам дасть 1 мільйон на 9, 5 мільйонів на 10 день. Таким чином, ви зможете оптимально прокачати свій аккаунт, використовуючи ті бонуси, які тут даються, та прокачати ось цей параметр профіт за годину. Далі, як воно буде відбуватися? Оцей параметр профіт за годину – це буде свого роду ваша потужність вашого аккаунту. І в залежності від потужності на другій фазі цього проекту ви будете фармити вже ті монети, які можна буде вже продавати на біржі. Отже, чим більше цей параметр профіт за годину, тим більше ви зможете заробити на цьому проєкті. Але є ще один нюанс. Коли ви закриваєте даний проект, він працює в офлайні лише ось 3 години. Для того, щоб він працював довше, можна зробити, наприклад, таку маніпуляцію. Ви лишаєте телефон на ніч, запускаєте даний проект і в налаштуваннях телефону включаєте параметр, щоб він не виключав екран. Це перший варіант. Другий варіант я показував у попередньому відео, як з допомогою емулятора на комп'ютері чи на ноутбуку зробити емуляцію вашого Android пристрою і таким чином запускати це все на комп'ютері, і можна не в одному екземплярі, а можна в декількох. І таким чином заробляти ще більше. Чого вам, в принципі, і бажаю. Отже, якщо у вас будуть ще питання, будь ласка, пишіть мені в Telegram, В розділі чат. Підключайтеся, я постараюся вам допомогти зі всіма питаннями. Проект у вас багато часу не займе, це буквально в сумі у вас може забере 15 хвилин часу на добу, але це буде приємний бонус до вашого гаманця. Отже, якщо інформація була корисна, ви знаєте, як мене підтримати і на Телеграмі, і на Ютубі. А наразі у мене все. Всім дякую за увагу, зустрінемось.